Вже є наш гість, пане Євгене. Слава Україні! Вечір. Рада бачити вас у нашій студії.
Героям слава! Героям слава і доброго вечора.
Та, приємно, приємно, що сьогодні маю можливість з вами поспілкуватися. Ну, спершу би хотіла з вами поговорити про те, що зараз відбувається на наших військових напрямках, яка ситуація. Тому що багато хто говорить, що далі росіяни активно продовжують активізуватися. Що говорять ваші побратими, було б цікаво послухати цю інформацію від вас.
Ну, я б сказав, що е, за моїми відомостями росіяни на жодний день не деактивізувались. Тобто не можна говорити про якусь активізацію, нічого нового не відбувається.
Угу.
Оцей повзучий наступ, який триває, е, ну так от, за великим рахунком з осені двадцять третього року, от, е, тобто весь минулий рік, весь цей рік, от він нікуди не дівся, він продовжується. І більш того, темп цього наступу насправді то наразі один з найповільніших за ці останні півтора роки. Е, інша річ, що дещо розширилась географія. От наразі орки пробують наповзати е, не лише там, де вони це робили весь цей час, тобто на Донецькому напрямку. От, е, там вони теж продовжують свої спроби, але там вони вже, ну, можна сказати, забуксували повністю. Тобто е, я пригадую, скільки було розмов в етерах, в тому числі за моєї участі, е, про долю Покровська, наприклад. Я пригадую, скільки ми говорили про те, що ну, е, насправді можуть росіяни, могли росіяни його навіть і взяти, але скільки часу це займе. Ну, а в результаті вийшло абсолютно інакше. Вийшло, що е, орки вже десь місяців п'ять, щонайменше, як вийшли до Покровська, але так в нього і не зайшли. Тобто отам в них вже явно сталося, от знаєте, я цей вираз побачити Париж та померти, от в них вийшло от побачити Покровськ, але під ним померти.
Угу.
Так от, там вони вже забуксували остаточно, вони це розуміють, і тому намагаються промацати те, що називається, от де тонко, там рветься. Вони пробують промацати, а де ж ми ослабили свою оборону, щоб виставити їм такий надійний заслон на Покровському і взагалі на Донецькому напрямку. От вони шукають, відповідно, де в нас менші сили, і е, достатньо давно вже триває їхні постійні спроби наступу на Харківщині, зокрема, це Лиманський напрямок. От вони, ну, щонайменше, останні два місяці вони там весь час тиснуть, але поки мало результативно. І от єдине, що дійсно додалось за останній час, це розгортання е, такого ж саме повзучого, от е, силами оцієї так званої м'ясної піхоти, яка е, несе величезні втрати, але проповзає, проповзає, проповзає все-таки по, там, по, по, по скількись там метрів на день, але проповзає.
Так от, додалась Сумщина. От на Сумщині наразі додався такий їхній активний е, наступ, який, знову, ще раз повторюсь, не йдеться там про якісь прориви, не йдеться там про якісь там е, е, обвали ділянок фронту, там якісь їхні там бронеколони тощо.
Угу.
От рівно такий самий, як під Покровськом, наприклад, або на Харківщині, наступ м'ясної піхоти, якої просто багато, яку витрачають абсолютно не економлячи, але відповідно, яка потроху-потроху наповзає. От тепер на Сумщині саме це відбувається, і е, забігаючи наперед, зазвичай одразу питають, і які ж там перспективи. Е, перспектив саме е, штурмувати Суми, ну я, чесно кажучи, в орків там не бачу. От, е, не бачу я в них достатніх для цього сил, ну, навіть в першому наближенні. А інша річ, а чи їм то треба? Цілком може бути, що в них зараз і не стоїть така задача. А цілком може бути, що в них задача обмежується вийти до Сум на таку відстань, щоб далі можна вже було кошмарити місто не тільки дорогими ракетами та кабами. Ракети та каби все ж таки, от навіть в росіян це все ж таки товар штучний. Їх більше в них, ніж нам би того хотілося, але незрівнянно менше, ніж їм було б потрібно для якогось серйозного ефекту. Відповідно, вони хочуть вийти на таку відстань, з якої можна буде діставати місто із ствольної звичайної артилерії, а ще краще на таку відстань, щоб можна було діставати місто еф пі ві-дронами. От, і тоді цілком може бути, що вони на цьому якраз і зупиняться, ну, тільки це не буде такою вже хорошою новиною. От, е, вони, я думаю, чудово розуміють, що в них немає сил саме на штурм міста.
Угу.
А от на те, щоб стати біля міста і буквально його, що називається, закошмарити, тобто зробити його непридатним для життя цивільного населення. От, на жаль, на це в них сили реально є. І я б, чесно кажучи, сильно підозрював, що саме така задача в них там наразі і стоїть. Що в них задача не ввійти в Суми, а підійти до Сум так, щоб далі місто стало непридатним до життя. Ми, ми можемо в херсонців запитати, наскільки важко жити, коли долітають еф пі вішки ще через річку. От, е, тому, ну, те, що ми з вами тут в етері говоримо, воно абсолютно очевидно і для нашого командування. Я гадаю, що вже вирішується, скажімо, питання, як їх не допустити, власне, на таку відстань. Е, наразі вони ще на ній не перебувають.
Угу.
Тому що тут дехто, хто дивиться, скажімо, по картах, вже починають, що ой, вони вже на такій відстані, що можна працювати еф пі ві. Там двадцять два кілометри лишилось до міста. Ні, це не з реального життя, це з карти. В реальному житті не буде оператор еф пі ві-дрона сидіти саме в першому окопі прямо під вогнем, коли вже далі ворог. Він має бути хоча б на кілька кілометрів ззаду. І так само в реальному житті недостатньо, щоб еф пі ві-дрон долетів до межі Сум. Треба, щоб він всередину нормально так залетів і мав там ще маневр, мав там ще де політати. Тобто реально їм ще кілометрів десять-п'ятнадцять треба от пропахати, продавити, і далі дійсно життя в Сумах стане дуже важким.
От воно зараз нелегке, але зараз воно нелегке саме від повітряних ударів. А це вже буде інша історія, це вже місто фактично перетвориться на зону бойових дій. От і наразі ясно, що у нашого командування задача е, такого не допустити. От, ну а от, власне, вже які в нас є сили, які в нас є засоби, щоб цього не допустити, ну, скажімо так, це ми з вами не знаємо, і, мабуть, що це і правильно, що ми цього не знаємо. Е, гадаю, що задачу будуть вирішувати, і ми, і ми це побачимо.
Так, тому що під час війни є і певна інформація, яка повинна залишатися конфіденційною, тому що це і наше життя, і життя наших військових, це правильно так, бо стосовно Сумщини, вона зараз в епіцентрі подій, туди прилітає в місто, багато дітей, цивільних страждає, і за оце, що вже росіяни підходять, дуже багато в телеграм-каналах є і перевірена інформація, і неперевірена, тобто купа паніки, і вже говорили про підстави, чи є підстави евакуації, чи немає, але напоки повідомляють, що як такої, то немає. Ще давайте поговоримо про цей літній наступ двадцять п'ятого року, про який теж зараз всі говорять, що та, та, росіяни, ми бачимо, що і цинічно вони показують, що ясно, що вони не збираються йти ні на які переговори, нічого вони далі бомблять, вони готові продовжувати цю війну.
Ну, власне, ми про нього і говоримо.
Е, які взагалі от літом можуть, як ви думаєте, бути основні такі стратегічні цілі, які собі взяли в пріоритет росіяни? Чого можна очікувати літом протягом цього наступу?
Е, в них цілі не мінялись. Як вони абсолютно прямо, цинічно, відверто говорять, що, е, власне, мета спеціальної воєнної операції лишається незмінною. Як вони тоді казали, що е, їхня задача – це окончательне рішення українського вопроса, як вони це називають, так, власне, е, ну, нічого не помінялося. Вони досі ставлять собі саме цю максималістську мету, тобто окончательно нас з вами рішить. От і, е, да, а коли вони говорять з західними е, переговорниками, то вони це саме формулюють інакше. Вони кажуть про викорінення першопричин конфлікту. Ну, звучить красиво, правда? Але ж тут треба розуміти, що з точки зору росіян першопричиною конфлікту є те, що ми свого часу оголосили незалежність. От першопричиною конфлікту є те, що ми хочемо жити не в складі Росії, а в своїй окремій країні. Все. І от саме цю першу причину вони хочуть дійсно викорінити. Це вони, вони, от треба слухати своїх ворогів, вони достатньо прямо і правильно говорять зі своєї точки зору. Відповідно, задачі цього літа нічим не відрізняються. Їхня задача е, притиснути нас, схилити нас е, до капітуляції. Умови капітуляції вони в Стамбулі дуже чітко озвучили, і вони взагалі абсолютно не помінялись з весни двадцять другого року. У мене таке враження, що вони взагалі от рівно той самий папірець дістали з шухляди і знову його показали. От навіть не переписували там якось формально.
І е, їхня задача дотиснути нас до цієї капітуляції. А для цього що їм треба? Для цього їм не так треба якісь великі територіальні завоювання, бо їх вони, ну, ну на відміну від їхніх там політиків, які, можливо, божевільні, але ж їхні генерали, ну, не повні ідіоти, вони чомусь навчили за час цієї війни, вони вже геть не такі, як були в двадцять другому році, вони чудово розуміють, що великих територій вони не матимуть. Вони чудово розуміють, що вони далі можуть максимум отак от просуватися, як зараз, тобто, е, ну, е, виграючи там, умовно кажучи, по кілометру за тиждень і при тому залишаючи на цьому кілометрі кілька тисяч бійців. От, але їм дуже важливо весь час підтримувати оцю ілюзію, що вони в наступі, підтримувати ілюзію, що їх неможливо зупинити. От, і, е, власне, підтримувати ілюзію, що саме в них ініціатива, а ми в дуже глухій обороні і ледь-ледь-ледь тримаємося. Ну, десь восени минулого року це реально приблизно так було. Але з того часу дуже багато що помінялось, а от їхня задача, щоб це саме так виглядало. При тому, щоб це так виглядало і для Заходу, і для нас з вами, для українського тилу. І отак вони і сподіваються дотиснути нас до того моменту, коли ми нарешті скажемо: окей, вже будь-які умови, от все, що ви від нас там в Стамбулі хочете, все ми підписуємо, тільки, будь ласочка, зупиніться. І, зокрема, саме в цьому ключі я розглядав цю історію з Дніпропетровською областю. Справа в тому, що е, ну, бував я в тих краях, е, там насправді оця формальна адміністративна межа е, між Донецькою і Дніпропетровською областю, от вона проходить, що називається, у чистому полюшку. Вона проходить по степовому ландшафту, там нема ніяких, скажімо, от саме на межі областей там нема ні окремих спеціальних укріплень, нема якихось там е, природного рельєфу, який би якось ці області розділяв.
Угу.
Ця лінія реально є суто на карті. Але вони зараз складуть величезну кількість бійців, щоб формально хтось із них зайшов саме на територію е, Дніпропетровської області. Реально вони чудово розуміють, що наступ е, на кордон Дніпропетровської області – це зовсім не те саме, що наступ на Дніпро. Це суто формально, от поле буквально переповзти, і от одне поле в Донецькій області, а друге формально в Дніпропетровській. Але їм критично важливо от переповзти оце одне поле, щоб можна було надути щоки і щоб вся пропаганда почала до нас доносити: ого, ще одна область України під російською окупацією, тепер ще й Дніпропетровщина. Тобто е, наразі е, фактично виходить, що вони, е, не маючи дійсно серйозних військових успіхів, докладають зусиль до того, щоб мати дуже серйозний психологічний успіх. Щоб, власне, із ці, абсолютно сюди ж лягає те, як вони е, кошмарять зараз на наші міста е, шахедами. От я дивлюсь на оці останні масовані нальоти, І з них тільки один, от позаминулий, була спроба вразити дійсно важливий для нас військовий об'єкт. Я маю на увазі наліт на Дубно. От наліт на Дубно мав військовий сенс. На щастя, до речі, результат там просто нульовий. Наші ППОшники відпрацювали геніально, я б сказав. Але, але принаймні то було з військової точки зору розумна спроба, це було виправдано. Всі решта нальотів, що до Дубно, що от вже тепер після Дубно, це виключно саме психологічно закошмарити цивільне населення. Тобто їхньою ключовою військовою ціллю наразі є саме наш тил, і не тил, скажімо, в індустріальному якомусь сенсі, не тил, не тил в економічному сенсі, а йдеться про психологію. От вони хочуть саме психологічно нас зламати, щоб от ми з вами саме, я у Києві, ви у Львові, от щоб ми почали там в соцмережах волати, а потім, може, і на вулиці виходити і вимагати від нашої влади підписати будь-які умови припинення вогню. От наразі, ну, наразі це та мета, яку вони чомусь вважають для себе реалістичною. От, і фактично цьому присвячені їхні всі зусилля і на фронті, і от в кампанії оцих от саме глибинних ударів. До речі, принципова різниця з нашою стратегією теж глибинних ударів. Ну, ми ж так само б'ємо дронами по глибинці Росії, і ми так само масштабуємо виробництво дронів, і, до речі, змагаємося, ну, більш-менш на рівних в цьому, в, в цій галузі. Але є нюанс. Ми б'ємо саме по критичних підприємствах їхньої військової промисловості. В нас стоїть задача, щоб вони припинили випускати те, чим нас вбивають. І цю задачу ми вирішуємо дуже грамотно. Ми переважно б'ємо не по тих підприємствах, де вже фінальна збірка. Це легко замінити. Ми шукаємо, хто випускає якийсь критично важливий компонент, який не дубльований іншими підприємствами. І от саме, власне, по таких заводах спрямовані наші дрони. Яскравий приклад, от позавчорашній наш удар е, по заводу, який випускає так звані комети. Це навігаційний пристрій для шахедів. От такий завод в Рашці один. І він дійсно випускав дійсно хоро-, хороші дуже комети, які дозволяли обходити наш РЕБ. Ну все, нема тепер більше цього завода. От ми отак от точково виносимо саме критичні підприємства, які є недубльованою ланкою в їхній оборонці. А вони замість цього роблять масовані удари саме по житловій забудові, от з розрахунку на психологічний ефект. Це мені, знаєте, прям історію нагадує. От дуже схоже відбувалось під час Другої світової, коли е, німці зробили ракети Фау і буквально закошмарили ними Лондон, е, Ковентрі просто знесли, буквально, можна сказати. З, з, е, але саме стратегія нацистів була е, закошмарити населення Британії, щоб там злякались. А в той самий час британці та американці навпаки цілеспрямовано вираховували німецькі оборонні заводи і на них спрямовували свої бомбові удари. Ну, хто в цій війні переміг, я думаю, достатньо показово.
Та, от бачите, як ви кажете, психологічно зламати тил, е, ціль, тобто цивільні люди. Але от як ми вже почали говорити про шахеди, про заводи, якраз на початку теру ми теж показували кадри, як авіабомбами сьогодні уразили їхнє підприємство, де теж виготовляли техніку росіяни. Але є от така статистика, що і говорять про те, що зараз дуже Росія активно почала нарощувати своє дронове виробництво. І кажуть, що це п'ятикратне зростання. Зараз вона виробляє дві тисячі сімсот шахедів на місяць і майже стільки м'ятрів, якщо раніше, тобто це було менше. Ось, і, ну, тобто ми, напевно, якось воно і відчувається, бо зараз...
Це п'ятикратне мається на увазі за поточний рік. Тому що взагалі на початок війни в них взагалі ж цього не було.
Угу.
Їм Іран під ключ поставив тоді технології в двадцять другому році. І так, от, е, е, хороша новина в мене в цьому сенсі тільки одна, що е, ні з якою іншою галуззю оборонної промисловості таке неможливо. Це можливо тільки з дронами, тому що дрони повністю збираються з невійськових і з цивільних комплектуючих.
Угу.
От, і, але, на жаль, так. От оце масштабувати вони зуміли, ну, просто фантастично. Ну, хоча, знову ж таки, побачимо, от тепер, після того, як ми вибили реально військовий компонент, оцю комету для навігації, ми вибили завод, який робив комети. Це не означає, що прямо завтра дрони на нас не полетять, тому що ви ж розумієте, що зараз летять дрони, які були зроблені не прямо сьогодні. Цю, ці комети в них вставляли, наприклад, місяць тому. А коли закінчиться запас вже готових комет, ми, до речі, побачимо, з якою точністю у них ці дрони почнуть літати. Ми ж до того їх доволі успішно давили покровою нашим ребом. От тоді вони стали вставляти оці дорогущі комети, причому покращували їх з покоління в покоління. Тепер комет не буде. Швидше за все, наша покрова знов почне набагато ефективніше працювати, ніж останні місяці. Але це нюанси і деталі. Загалом, звичайно, це проблема дуже серйозна. І я ж кажу, її важче вирішити, ніж з будь-якою іншою галуззю їхньої промисловості, бо це робиться з цивільних комплектуючих, а не з специфічних військових. Але, з іншого боку, сьогодні є дуже хороша новина про те, що е, нарешті наш, е, наш Кабмін прислухався до пропозиції е, Міністерства оборони. Е, а пропозиція повністю співпадає з тою, яку я ще півроку тому озвучував в багатьох прямих етерах. От, я, до речі, не знаю, це Умеров мене почув, чи абсолютно паралельно прийшов до того ж, не виключаю, що швидше друге, насправді, що просто паралельно Міноборони те, те саме. Але е, я ще півроку тому пропонував розвантажити наші повітряні сили і перекласти, власне, відбивання оцих все, чим далі, тим більш масових нальотів, але примітивних, доволі повільних шахедів, вони ж беруть тільки кількістю, перекласти це на нас з вами, на цивільне населення. Ну, от не всі з нас можуть бути на фронті з різних причин. Хтось, як я, наприклад, по здоров'ю, хтось заброньований і дійсно робить щось критичне е, в день на роботі.
Але ми що, не могли б ночами чергувати в мобільних групах? Ну да, я, наприклад, на фронті вже не виживу після чотирнадцятого року. А вибачте, сидіти в пікапі і стріляти з кулемета ще не розучився. Ну і, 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 так, і так далі в тому ж дусі. От, тобто е, запас людей в тилу величезний, і сьогодні Кабмін нарешті дозволив добровільним формуванням територіальних громад, Д Ф Т Г, долучитись саме до повітряної оборони.
Угу.
Тобто на масові нальоти дронів ми будемо відповідати масовою народною П П О. Мені здається, що це дуже правильне рішення.
Так.
Е, і, власне, користуючись нагодою, закликаю всіх звернути зараз на це увагу і прямо зараз думати, от хто скільки, наприклад, часу чи якісь інших своїх ресурсів може, власне, пожертвувати, виділити саме на роботу от в таких повітряних групах своїх територіальних громад.
Та, та, сто відсотків. Е, пане Євгене, ще так вже до завершення.
Я дуже перепрошую, вас про, вас про таймінг мали попередити. Я, я дуже перепрошую, от, я мушу переключ-, мушу переключитися в інший етер просто, да, до ваших колег.
Та, та, та. Тоді ми будемо вас відпускати. Ми вам дуже дякуємо, що ви доєдналися, розказали дуже круто. Я вас чекаю на наступних етерах, аби поговорити довше, більше <laughs> і детальніше.
Домовились, домовились, нам все добре.
Домовились, все. Дякую вам, що доєдналися, знайшли час. На все добре. Та, з нами в етері був Євген Дикий, військовий аналітик. Ми поговорили про наступ, який зараз в епіцентрі цих всіх подій.